П'ять видів капіталу, яким вам обов'язково варто володіти у цьому році. Дуже багато хто робить акцент на тому, як заробляти більше, як отримувати більшу зарплатню або як отримувати краще ка пі ай. І звичайно, що це важливо, бо від того, скільки ми заробляємо, ми можемо більше відкладати, а отже і формувати більше капіталу. Але тим не менше, якщо людина одразу орієнтується на капітал, на свої активи, на інвестиційні активи, на те, що може допомогти їй заробляти більше, не вкладаючи більше свого часу чи життєвої енергії, вона точно зростатиме швидше, ніж та людина, яка орієнтується лише на зарплату. Чому? Тому що використання лише власних сил і мізок з одного боку може принести достатньо багато і стабільно, але з іншого боку, на превеликий жаль, точно не принесе надприбутки і багатства. То які п'ять груп капіталу я однозначно рекомендую вам розвивати у цьому році? Отже, почнемо із базової основи. Ми народжуємося всі в чомусь рівні, в чомусь ні. Хтось народився в багатшій сім'ї, хтось народився в біднішій, хтось має одну генетичну схильність, хтось іншу, хтось краще розв'язує математичні задачі, а хтось краще ладнає з людьми. І всі ці навички, вміння і свої власні інстинкти потрібно вкласти для того, щоб вибудувати певну конструкцію успіху і щастя. Успіху, тобто певної реалізації в суспільстві, і щастя, тобто певного внутрішнього відчуття, яке дає наповненість і радість від нашого життя. Так от, які п'ять капіталів ми можемо сформувати впродовж свого життя? Одразу озвучу їхній список. Перший капітал, який багато для кого є зрозумілий, це матеріальний капітал. Припустимо, квартира, автомобіль, можливо, земля, гараж, дачна ділянка, завод, тобто будь-що, що має фізичний вимір. Це певний матеріальний капітал, простий і зрозумілий. Для людини, яка є істота матеріального світу, це достатньо передбачувано. До речі, напишіть в коментарях, чи є у вас цей вид капіталу. Поставте один, якщо ви володієте цим видом капіталу. Тобто у вас є або земельна ділянка, яку ви можете здавати в оренду, або у вас є нерухомість, приміщення, будинки, комерційна, житлова, або, можливо, у вас є певний готель, або е, завод, а фабрика, будь-яка інша територія, яку ви користуєте для того, щоб на ній заробляли гроші. Тобто, фактично, ваш капітал приносить вам додаткові прибутки. Це перший тип капіталу. Але погодьтеся, що якщо в нас немає цього капіталу від народження, то його звідкись потрібно сформувати. Тобто ми не отримуємо його просто так. Можливо, в деяких арабських країнах дитина від народження отримує певний набір капіталу, певну частину, і врешті вона потім теоретично може нею скористатись, так? Якщо в неї, звичайно, є достатня кількість знань і навичок. Отже, в нашому випадку, швидше всього, цей капітал доведеться створити. Який капітал буде перед цим матеріальним капіталом?
Перед ним буде фінансовий капітал. Що таке фінансовий капітал? Якщо ми відкладаємо і вкладаємо в щось таке, що, можливо, ми не бачимо, але розуміємо, що це наш капітал. Акції, облігації, сертифікати, різного роду цінні папери, піфи, кіфи, тобто різного роду, скажімо так, чиїсь секюритизовані борги, всі варіанти, всі рівні складності, опціони, ф'ючерси, що завгодно. Ми бачимо лише циферки на власних рахунках, ми не можемо їх поторкатись, ну там хіба через екран свого мобільного телефону, але насправді ми розуміємо, що це теж є певний актив, який допомагає нам приносити гроші. Тобто активами є все те, що допомагає нам заробляти гроші, а капітал – це матеріальне вираження наших активів. Отже, думаємо далі. Фінансовий актив, як ми можемо його сформувати? По-перше, ми можемо сформувати його за рахунок того, що ми починаємо вникати в те, як працюють фондові ринки, в те, як працюють гроші, в те, як працюють цінні папери, в те, як працюють інвестиційні інструменти. Ми починаємо цікавитися. Скільки часу треба вникати? Достатньо багато. На кожен інструмент потрібно приблизно тисяча годин. Хочете розібратися в крипті? Будь ласка, мінімум тисячу годин треба вкласти. Хочете розібратися в акціях? Мінімум тисячу годин треба вкласти. Хочете е, розібратися в складніших фінансових інструментах? Мінімум тисячу годин потрібно вкласти. Це обов'язково варто врахувати, і я про це вже знімав відео на своєму YouTube-каналі раніше. Що ще важливо, якщо у вас є другий тип, власне, фінансового капіталу, обов'язково так само поставте плюс, поставте в коментарях, що у вас такий капітал є. Тобто ми маємо певний матеріальний капітал, так, ми маємо певний капітал, який ми формуємо за рахунок певних фінансових цінних паперів, які ми не можемо поторкатися, знову ж таки, ця ж крипта, акції, облігації, різного роду цінні папери, які, ми, які так чи інакше теж приносять нам гроші, якщо ми розуміємо і знаємо, як цей капітал працює. Але водночас, щоб цей капітал сформувати, сформувати, ми теж зазвичай не приходимо з цим капіталом одразу. Тобто мало хто з нас отримує його просто в процесі того, що він народився, і зразу передають йому акції, облігації, цінні папери, піфи, кіфи, депозитні сертифікати, розписки, казначейські векселі США і купу крипту на рахунку. Такого немає. Його потрібно створити. Що є в основі створення цього капіталу? Зазвичай в основі створення цього капіталу є не що інше, як наш капітал корпоративний, тобто наші корпоративні права. Це частка певним чином в майнових комплексах, частка в Т З О В, це частки в інших об'єднаннях, в інших асоціаціях, це якась частина нашого власного бізнесу чи просто повністю наш бізнес. Тобто це щось, що дозволяє нам бути власником компаній, яка щось створює, виробляє, продає, на чомусь заробляє, якісь має налаштовані бізнес-процеси, якийсь бізнес систематизує, якось оцифровує. Тобто всі ці теми, про які я часто говорю на своєму YouTube-каналі, і які я переконаний, якщо ви керівник чи власник бізнесу, точно переглядаєте. Тобто третій тип капіталу, і напишіть, будь ласка, чи він у вас є, обов'язково в коментарях.
Третій тип – це корпоративний капітал. Тобто, коли ви знаєте, як заснувати, збудувати, створити компанію чи групу компаній і як ними управляти. Це третій. Але знову ж таки, давайте для себе чесно признаємося, незважаючи на те, що минуле століття був способом найпростішого створення своїх компаній. У нас простіше. сто років тому ви не могли так легко створити компанію, двісті років тому тим більше, вже не кажучи образно там про якийсь інший період часу в історії людства. Але, тим не менше, за останній період, за останнє століття створити свою компанію в співвласництві, в партнерстві, самостійно, звичайно, що стало набагато, набагато простіше. Тому я точно вважаю, я переконаний, я буду дуже багато разів транслювати цю думку, що як в Україні, так і в світі зараз найкращий час для того, щоб ставати підприємцями. Звичайно, що все треба робити грамотно, правильно і потрібно розвивати так само своє вміння управляти і систематизувати бізнес. Те, про що я постійно говорю, те, по чому проводжу тренінги, курси і в чому ви можете прокачатися на нашій платформі ел ем ес пі о ар ей. Але продовжимо далі. Отже, три капітали, так? Перший – це матеріальний, другий – це фінансовий і третій, відповідно, корпоративний. Але щоб збудувати корпоративний капітал, потрібно ще інший капітал мати. Це капітал соціальний. Соціальний капітал – це наші зв'язки, друзі, це наші контакти, це наші партнерства, це вміння вибудовувати якісні стосунки з оточуючими, з людьми навколо. Це вміння вибудовувати стосунки зі своїми працівниками, своєю командою, які, можливо, в майбутньому стають партнерами. Це вміння знаходити правильних людей, розставляти правильних людей у правильні місця. Це вміння вибудовувати взаємини. Одне з найскладніших соціальних вмінь. Я дуже часто, коли проводжу курс саме фінансова незалежність, я обов'язково звертаю на це увагу. У нас окремі теми присвячені тому, що ви суттєво прокачали свій фінансовий капітал. І повірте, це можна зробити буквально за декілька зустрічей, буквально за декілька днів, поміняти дещо в думках в голові людини, і вона починає розуміти, як використовувати соціальний капітал в стратегії він-він на користь всіх без винятку учасників. Тому обов'язково пам'ятайте, соціальний капітал. Зрештою, його можна порахувати, скільки вам готові позичити ваші найкращі друзі, чи ви готові з ними розпочати бізнес, чи є в них скіли і навики, які допомагають зростати, чи ви можете з ними вибудовувати тривалу співпрацю на наступних двадцять років. Всі ці питання є надзвичайно важливі. Багато хто цілком можливо зрозуміє, що вже нема часу, вибачте за слово, бухати, нема часу пити пиво навіть з друзями, нема часу просто святкувати, треба працювати, треба вибудовувати, треба збивати по крупинках тих людей навколо, які є, формувати з них одну єдину команду, драйвити, вести в одному напрямку і паралельно, звичайно, що мати прокачані навики лідерства, навики донесення своїх ідей, вміння управляти і вміння систематизовувати процеси. Надзвичайно важливий капітал, соціальний. Чому він важливий? Тому що дуже часто, саме коли ми якісно працюємо своїм соціальним капіталом, створюємо щось для інших і користаємо плодами інших людей, тобто взаємообмін, Звичайно, що ми тоді так само зростаємо. І ключовий ріст зростання людини дуже часто передбачає саме той час, коли її партнери, друзі, знайомі, родичі, близькі так само зростають. Але погодьтеся, що ми не всі проводимо. І, до речі, напишіть, якщо ви вважаєте, що у вас є оцей четвертий тип капіталу, що ви дуже потужно прокачаний, обов'язково теж поставте в коментарях. Але, звичайно, що не всі ми народжуємося з цим соціальним капіталом. Ну, рідко коли наші друзі, батьки, родичі вже за замовченням це якісь люди, які мають величезне коло контактів. Деколи, звичайно, батьки розуміють, що треба віддати в престижний вуз, можливо, так, для того, щоб там дитина вибудувала своє коло контактів, або дають в приватну школу, що теж зовсім не є ознакою того, що цей капітал буде належно сформований, бо можна бути в якісному середовищі і не вибудовувати стосунків, теж це може бути. Дуже часто, звичайно, що це може бути причина вибудови соціального капіталу, коли в людини є внутрішні схильності до цього, а комусь їх треба розвивати. Я знаю, наскільки важко проходити цей шлях, бо сам колись проходив ним. Коли ти не так часто і легко контактуєш, але потім, працюючи над собою, ти починаєш легко знайомитися і будувати стосунки з іншими людьми. Так само, як, у, як дітки роблять це у пісочниці. Приходять і кажуть, мене звати, там, припустимо, Максимко, як звати тебе, в мене є лопатка, в тебе є грабельки, давай разом будувати замок з піску. Ну, припустимо, так? Оце вміння вибудовувати. Комусь воно легше дається, комусь складніше, його однозначно треба розвинути. І нарешті п'ятий капітал. Давайте зрозуміємо для себе, що дуже багато хто приходить в цей світ, ну, як то кажуть, ми приходимо в цей світ голі, так? Тобто в нас немає нічого, в нас немає напрацювань, в нас не завжди є напрацювання батьків, дуже часто їх швидше всього немає. В нас немає особливих надмірних напрацювань, скажімо, від нашого колективу, наших колег, бо його ще треба сформувати. У нас дуже часто немає якихось матеріальних активів чи майнових активів, у нас тим більше немає ніяких корпоративних активів. Тому єдиний актив, який в нас є, єдиний, з якого варто почати, це не що інше, як актив особистісний. Чи ми в себе є активом, чи ми в себе є тими людьми, які можуть зростати, можуть драйвити, прокачують навики, прокачують вміння, розвиваються. Чи ми з вами є тим активом в своєму житті, який за рахунок прокачаних навиків, свого способу якісного мислення, постійного навчання, постійного якісного спілкування справді досягатимемо поставлених цілей. Це надзвичайно важливо. Напишіть, будь ласка, цифру п'ять, якщо у вас є цей актив на якісному розвинутому рівні, ви так вважаєте. Отже, давайте для себе зрозуміємо, в цьому році варто буде розвивати наступний, кожен наступний рівень активу. Якщо у вас вже є багато, значна кількість фінансового активу, чудово, вкладайте у матеріальні активи. Якщо у вас ще немає фінансового активу, вкладайте у активи корпоративні, вибудовуйте свої компанії. У вас ще нема корпоративних активів, ви ще не знаєте, як їх вбудовувати, вкладайте в партнерство, в свій соціальний капітал. У вас ще нема партнерств, вкладайте в себе, тому що найцінніша інвестиція Це інвестиція в себе. Вона точно окупиться вам під тридцять, п'ятдесят, сто відсотків річних. Ті люди, які багаті, заможні, сто процентів завжди вчилися. В який спосіб вони вчилися, це питання інше. Але те, що вони вчилися, це однозначно. Якщо ви теж хочете до них належати, обов'язково теж розвивайтесь. Я дуже хочу, щоб якнайбільше українців і українок розвивали свої капітали всіх можливих рівнях. Це точно допоможе нам вибудувати стійку, економічно незалежну, фінансово стабільну державу, починаючи з нас з вами. Обов'язково прокоментуйте, які думки відгукнулися з цього відео. Обов'язково поширте це відео серед тих людей, які для вас важливі, небайдужі, яким ви теж хочете, щоб вони мали і володіли пе-, своїм капіталом. Обов'язково поділіться цим відео з тими, хто теж зростає разом з вами. І не забудьте про вподобайки, про лайки і про дзвіночок. Чекаю ваших коментарів від один, два, три, чотири, п'ять, який вид капіталу у вас є, і обов'язково побачимося. Хай щастить!